С Б У затримала російського агента, який коригував ракетні удари ворога для зриву опалювального сезону на півдні України. Служба безпеки викрила спроби окупантів зруйнувати критичну інфраструктуру, задіяну у проходженні опалювального сезону на півдні України. У результаті слідчо-оперативних дій у Миколаєві затримано російського агента, який передавав ворогу геолокацію підприємств теплопостачання у прифронтових районах. Отримані координати загарбники планували використати для здійснення серії ракетно-артилерійських обстрілів по місту і таким чином дестабілізувати обстановку на південному напрямку. У разі успішних обстрілів окупанти обіцяли своєму поплічнику грошову винагороду. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, якого спецслужби Р Ф завербували після початку повномасштабного вторгнення. У поле зору агресорів він потрапив через прокремлівські погляди, які поширював у своєму оточенні. Для використання ворожих вказівок зловмисник здійснював фото та відеофіксацію об'єктів із прив'язкою до місцевості. Потім передавав ці матеріали із детальним описом російському куратору через анонімний телеграм-канал. Встановлено, що у разі захоплення міста загарбники обіцяли йому гарантії безпеки від репресивних дій окупаційної адміністрації. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.